«Цінуй життя» – так організатори назвали благодійний концерт, який відбувся сьогодні в районному будинку культури. Зібрані кошти будуть направлені на лікування Оксани Степанухи. Оксана Степануха – художній керівник районного будинку культури. Жоден захід на сцені закладу не відбувається без її участі. Це людина-свято, яка живе творчістю і навчає інших, актриса і режисер, а також мама двох дітей. Нині жінка перебуває в інституті раку в столиці, де проходить повне обстеження для встановлення точного діагнозу. Родина потребує значних коштів, тому колеги по цеху та волонтери вирішили організувати благодійну акцію «Цінуй життя». Волонтери взялися розповсюджувати квитки та інформацію про захід, а працівники будинку культури готувати концерт.
Хотілося б подякувати викладачам, учням та батькам першої школи. Вони там провели ярмарок, зібрали кошти, теж передали ми, долучили їх туди до загальної каси. Ще раз дякую кожному з вас за те, що ви підтримуєте нашу Оксанку.
А варто подякувати не лише тим пирятинцям, які прийшли на концерт та внесли свою часточку в порятунок Оксани Степанухи, а й всім організаторам заходу та артистам, які, полишивши домашні клопоти, виступили перед глядачами. Деякі побороли свої внутрішні переживання. Мова йде про Руслана Довженка, який після втрати сина вперше вийшов на сцену. Крім нього, намагалися подарувати частинку свого серця Антоніна та Олександр Запорожці, Тріо «Водограй», Дарина Опанасенко, хореографічні колективи «Стиль», «Флеш», вихованці та викладачі школи естетичного виховання, Центру дитячої та юнацької творчості, аматори сцени і, звісно, працівники будинку культури.
Що балакала із Настею, з дочкою її, вони зараз в Києві. Я їй відсилала фотографії з сьогоднішнього концерту. Вона не очікувала такої підтримки від вас усіх, від організаторів, від тих, хто виступав сьогодні на цій сцені. Вона тримається, як завжди посміхається, і все буде добре. Ми всі її підтримуємо. І я вам ще хочу раз подякувати. Дуже велике вам спасибі.
Завдяки всім небайдужим людям до чужої біди вдалося зібрати тринадцять тисяч сімсот двадцять гривень. А той, хто не потрапив на концерт, але хоче допомогти, може перерахувати гроші на картку доньки Анастасії Степанухи п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять п'ятдесят дев'ять тридцять дев'ять тридцять п'ять тринадцять сімдесят один.